Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Козиріг на період з 16 по 22 вересня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Кохання. Ось тут для вас на початку тижня. Можливо, хтось зустріне своє нове кохання, а можливо, ви зрозумієте, що це справжнє почуття. Ось тут каблучка, договір або пропонування руки та серця, а тут карта долі. Зверніть увагу, що ось тут розбите серце, якісь обставини можуть вас засмутити, але головне прийняти правильне рішення, добре подумати і не зробити ніяких помилок. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі вже є нові відео, розклади на жовтень. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Можливо, ці поради вам допоможуть скоригувати свої плани або дадуть якусь нову ідею. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Козиріг з 16 по 22 вересня. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось свого важливого завдання. Зверніть увагу, що це вирішення буде успішне. Ось тут лавровий вінок.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Орієнтовно це середина тижня. Ось тут годинник. Він показує, щоб ви ретельно планували за часом та все виконували. Майже завжди час має значення. Запізнився і вже все, не актуально. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Козоріг з 16 по 22 вересня 2024 рік. Переміна роду діяльності або якась додаткова робота. Ось тут замок. Можливо, ви візьмете якусь, наприклад, підроботку, щось зробите та завершите цю ситуацію. І все це відбудеться наприкінці тижня.
Наприклад, як бухгалтери можуть допомогти скласти якийсь звіт своїм колегам з іншої організації. Взяв, зробив та завершив ось тут. І тим самим заробив грошей. Ось тут, друзі, Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. І ще ось тут для вас є підтримка родини, а також квитанції борги. Зверніть на це увагу. Нічого не пропустіть, щоб своєчасно сплатити. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Козиріг. Ще, друзі, тут ось вам ваше домашнє господарство. Застереження. Жінка. Будьте уважні, можливо, якась жінка захоче вам чимось допомогти або дати пораду, і вона буде неактуальна, ця порада, в вашому випадку. Не дослуховуйтесь, більш самі продумуйте і приймайте свої важливі рішення. Порада. Планета Місяць. Вона може казати про якісь таємниці або хвилювання через це. Порада полягає в тому, щоб ви свої таємниці не видавали нікому, не розповідали, а чужі таємниці не брали на себе, як то кажуть, нащо вам зайві хлопоти. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Сподіваюсь, що пасьянс та карти Таро вам чимось допомогли в прийнятті важливих рішень. Та завжди запрошую вас на свій канал.